Отже, ви знаєте, от мене цікаве таке питання. Одне з питань, яке мене цікавить, це стосовно того, чому в Німеччині е, населення тої самої Німеччини розкриває свої е, ротики на українців, що начебто тут всі понаїжджали. Е, дивіться, хто винен в тому, що в Німеччині зараз е, те, що зараз відбувається, що воно відбувається? Ну, хто винен? Українці винні? Чи хто, ну, чи хто винен? Е, Чи може пані Ангела Меркель, котра на замовлення Сполучених Штатів Америки е, привезла сюди е, ту його тучу зброду, просто зброду, блядь. По-іншому це, блядь, ніяк не назвеш, це просто, сука, зброд. От. І наряду з цим збродом ще плюс українці. Тільки різниця в тому, що українці — це високоосвічені люди, а це, блядь, просто зброд, який гробить економіку. Переводячи, блядь, всі бабки е, в налічку е, і викачуючи ці бабки з економіки Німеччини. От і все. Зараз Німеччина пасе задніх. Зараз Німеччина не входить навіть в тридцятку розвинених країн світу. Навіть в тридцятку не входить. Про що тут можна говорити взагалі?